Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч і забивають Карпати. Забивають один один. Федецький. Федецький підійшов вперед і що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі, після два два на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигли. Залишає поле Федецький.